Слушайте, что вы творите, ребята, блядь, я понимаю, у вас что у нас происходит вообще? А временные. Я ему брат, завет, она пришел, а умный. А Для початку треба було представити, що так. ви поліцейський. <рикансь> ви почали бігати від поліції. Все, та ти не поліцей. Поліція була документи. <рикансь> Якщо поліція, представтесь, документи покажіть. А потім будемо виясняти по якій причині ви його затримуєте. Такий бейджик легко робиться. Меня не можна інтересувати. Вітер Україна мене не должна інтересувати. А що мене давно інтересувати? Як ти людей убивай? А сама що ти робиш? Що ти делає?

Оно иди сюда выйдет! Не, не трогай мою.